Вітаю і Божого миру бажаю. Перечитуючи Євангеліє, розумію, що сама премудрість найвища в Євангеліях, в діях, в притчах Христа, в історичних подіях. Слава Богу за цю можливість, що можна читати, мати вдома Євангелію, перечитувати і набиратися мудрості. Хай краще слово Господнє говорить за себе. Я зараз зачитаю, і хай слова Христа вселяються в серця. Євангелія від Івана, восьмий розділ. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм. І всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її, та й говорять йому: Оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу, Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони, його спокушаючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся й промовив до них: Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменя кине. І він знов, нахилившись, нахилившись додолу, і писав по землі. А вони, це почувши й сумлінням докорені, стали один по одному виходячи, почавши з найстарших та аж до останніх. І зоставсь сам Ісус та та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: Де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: Ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: Не суджу і я тебе, іди собі, але більше не гріши.
І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Фарисеї ж йому відказали: «Ти сам свідчиш про себе, тим свідоцтво твоє неправдиве», відповів їм Ісус. «Хоч я свідчу про себе, я сам, та правдиве свідоцтво моє, бо я знаю, звідки я прийшов і куди я йду. Ви ж не відаєте, відкіля я приходжу і куди я йду. Ви за тілом судите, я не суджу нікого». Алелуя. Привели жінку до Господа. І я розумію, як я думаю про це, розумію, які були серця в людей, тільки подумати, в книжників і в фарисеїв. Зробити можна висновки і не бути самому таким. Дякувати Богові, що є можливість прочитати, подумати. Шукали, що ж знайти. Вони були, я так розумію, готові були побити камінням, одне в серці, зло побити камінням. І вони хотіли підловити і знайти оскарження на Христа. І він мудро відповів, кажу, сама вища мудрість. Хто перший без гріха, хай кине камінь. І всі до корені пішли, написано так, всі пішли. І остався Христос і жінка. І каже, і я тебе не засуджую, іди тільки більше не гріши. І тут Христос продовжує, що я світло для світу. Хто буде йти за мною, той не буде ходити у темряві. І я розумію, що Христос про це говорив після цього випадку, що серця, щоб задумати, що серця людей дуже зіпсовані, на жаль, бачать погане. А Христос якраз показав, що Він любить кожного. І цю жінку Він не осудив. Неважливо, що вона зробила. Важливо те, що Він не осудив і дав їй можливість все почати по-новому. Отакий наш Господь, люблячий, любить нас і терпить нас, і прощає нас. І на завершення хочу сказати те, що коли ти з Господом, неважливо, хто проти тебе, неважливо. Написано навіть зброя, яка зроблена проти тебе, не буде мати успіху. Пам'ятаймо, що Господь над всім, Він керує всім духовним світом, все залежить від Нього. Останнє слово за Ним.
І пам'ятаймо, що Він може все змінити в нашому житті і дати нам впевненість, надію і обгорнути нас своєю любов'ю. Миру бажаю, Божого благословіння, і хай Слово Господнє проростає в наших серцях. Амінь. Дякую.